Пане Валерію, який основний ресурс ви вважаєте тут у вас? Що- З чого можна жити на вашій землі?
З чого можна жити? На Україні можна жити тільки з землі. З води, з землі і своєї праці. Якщо чесно жити, працювати на землі, ну, скажімо так, як в нас на воді, можна щось мати, хліб і до хліба і, і ще відложити в запас. От. Маємо ми тут е, таку водойму, двісті шістдесят три гектари загальна площа, це е, колись ВАТ «Волиньрибгосп» користувався, вони були ще від Союзу. Перехідний період такий був, десь в дев'яностих роках вони сюди прийшли з підприємства ВАТ «Волиньрибгосп», е, підписали з ними довготермінову оренду на сорок дев'ять років у дві тисячі другому році. Ну, в певний період вони платили там нормально, господарство було, до речі, господарство було одне з найсильніших в Волинській області.
Саме завдяки водному господарству, так?
Ім-, іменно це я зараз розказую за водне господарство, іменно це. От, і вже в період останніх там п'ять років почалися в них там різні рухи, там ліво-вправо, несплата орендної плати. Минулого року в січні місяці ми з ними розірвали в судовому порядку договір оренди, так як вони останні три роки не платили орендної плати взагалі, заборгованість виросла до двохсот шістдесяти тисяч гривень. Під ними були різні там схеми, різні, скажімо так, власники акцій, які палку обіцяли кожен заплатити орендну плату, але давайте ми цей рік ще там ще попрацюємо і так далі.
Угу.
Навіть покійний Борис Петрович Клімчук дуже обурився, що він не міг дати їм раду. Це вже щось говорить. Це було підприємство одне, якщо я не помиляюсь, це просто зі слів буде, я не хочу бути, що так, одне з підприємств, яке отримало на риборозведення дуже великі кошти.
Угу.
Ті кошти зникали безслідно, так, з державного бюджету ті кошти зникали безслідно.
З бюджету, так? Державного.
Ну, що, що тепер відбувається?
Е, зараз така ситуація. Минулого року, в січні місяці, ми розірвали з ними договір. Значить, подали в суд через райдержадміністрацію, значить, виграли Волинський господарський суд. Е, ВАТ «Волиньрибгосп» подали апеляцію в Рівне, але вони апеляцію цю програли, і судове рішення набуло сили. Судове рішення було дуже цікаве. Значить, розірвати договір, але без сплати заборгованості. Так.
Ну, може, певна якась некомпетентність, тепер мені пояснюють, що треба було тоді подавати ще раз в суд, але справа в тому, ми не були розпорядниками. Розпорядник був Луцька райдержадміністрація. За той період, коли йшли суди, ми, сільська рада, рішенням депутатів, ми цю всю водойму, ці всі стави ввели в межі населеного пункту, ми стали розпорядниками даної території. Ми виготовили документацію для проведення аукціону.
Угу.
Виготовили документацію, але воно все зупинилося на рівні управління екології Волинської області, так як виявилося, що на території до цього часу в сільській раді були відсутні жодні документи, що на території знаходиться П З Ф, тобто природоохоронна зона, заказник, орнітологічний заказник. Е, територія нашого...
Тобто ви не знали, що тут є заказник?
Так, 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 офіційно не було ніяких документів, скажімо так.
А як таке може бути?
Ну чого ж, у нас може бути все. Виявляється, цей заказник був створений ще, вже я бачив положення, все, от їздив на наради, там, якщо не помиляюсь, дві тисячі другий, дві тисячі третій рік.
дві тисячі третій рік. Я дивився положення про заказник, і там чітко є підпис голови, який зобов'язується, бере на себе охоронні зобов'язання по заказнику.
Так. Так. Голови сільради.
Сільради. Да.
У мене такого немає. Я особисто підписував в листопаді місяці минулого року, тобто кілька місяців назад.
Ну, попередній голова підписував, він, мабуть, вам просто не передав ці документи, чи не ввів вас у курс справи.
А. Ні, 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 не було нічого. Ну, через що ми б вже знали, би, ми, ми б орієнтувалися, ми б йшли іншим шляхом, зараз розкажу яким.
Тобто попередній голова або неналежним чином вам передав справи, або...
Ні, ну я не можу так сказати. Тут, бачите, тут різні...
Ну, але факт є факт. Є заказник, є його документи, вони дві тисячі третім роком датовані, є підпис про охоронне зобов'язання.
Так, так. Мене дуже дивує зараз, от, що ми вперлися, що мене по сьогоднішній день дивує, чого при наявності заказнику одні могли успішно господарювати і робити, що хотіли. І полювання там, і риболовля, і всі питання, всі питання вичерпні.
Я можу пояснити ситуацію, чому я розбирався з цим.
Е, ну, так, а іншим все зараз чинне законодавство діє.
Тому що в дві тисячі тринадцятому році був тільки прийнятий закон про аквакультуру, який безпосередньо і заборонив цю діяльність.
Я орієнтуюся. Так, так, так.
Тобто до того часу, ну, звичайно, не було навіть законних підстав розвивати цю діяльність.
Але коли я коли я прочитав, е, значить, положення про заказник, там чітко є перелік, що можна робити, що не можна. І рибо, риборозведення там не можна було.
Так.
Значить, до нас прийшли документи, звернулись Д П «Укрриба» з заявою того, що вони є балансоутримувачами всіх гідротехнічних споруд, дамб, насипів і так далі і тому подібне.
Гідроспоруд.
Вони прислали документи на розгляд сесії з проханнями надати, значить, Надати їм в постійне користування. Але постійне користування надати все. Тобто всю площу става, всі дамби, гідроспоруди, весь комплекс.
Весь комплекс, всі озера разом з гідроспорудами.
Так, так, так. Вони розуміють під гідроспорудами всі стави.
Стави, в першу чергу.
Скажімо так, геніальний досить таки.
Геніально, да, я погоджуюсь.
От. Ми прості там, звичайні люди, депутати, звичайні сільські депутати подивилися, там почитали, ну, ну навіть на сьогоднішній день є ж освічені люди, що щось тут не так. Е, паралельно до нас звернулося товариство рибалок, Волинське товариство, Федерація, так, Федерація спортивної риболовлі, з заявою теж про виділення для створення рекреаційної зони.
Федерація спортивної риболовлі, так.
Ну і тут вони дуже гарно розписали, значить, бізнес-проект представили, все. І це все в нас, ми, скажімо так, мали депутати приймати рішення на сесії перед Новим роком. Я там в цифрах вже буду губитися, в грудні, в грудні місяці.
В грудні я читав матеріали.
Це було дві заяви, зразу також прийшло від екологів лист, охоронне зобов'язання підписав перед сесією, вже особисто я, про те, що я відповідаю, ну розумієте. От. І ми розглянули два, дві заяви на сесії. Прийняти зразу на тій сесії однозначне рішення, скажімо так, депутати погодились, було би неправильно, що надати перевагу або категорично одним, або категорично іншим. Депутати внесли пропозицію таким чином, для того, щоб максимально ефективно використати даний об'єкт і щоб він приніс максимально ефективну користь для громади. Ну, ми попробували піти шляхом, була така висловлена думка відміни П З Ф. Тобто ми вивчили, значить, що П З Ф створено було сесією обласної ради Волинської, і вона тільки може відмінити це створення П З Ф. Тоді, коли б ми відмінили цей П З Ф, ми б змогли продовжити, пустити далі в хід ті документи, які вже у нас були виготовлені. Ну, банальна річ, проводимо аукціон, є на, то, на, на цей час, ще на цей час ми маємо два серйозних претенденти. І хто більше дасть орендної плати річної, питань нема.
Хто більше дасть, той возьме.
Ми маємо, в крайньому разі, громада має вигоду. От, але, наскільки мені пояснили, ця процедура дуже довга, ну, може затягнутися там, я не буду так конкретно казати, рік там чи скільки, поки це все. І в зв'язку з чим було при заступнику голови облдержадміністрації Кошаруку, е, створено робочу групу по вивченню цієї проблеми. По тій причині, що сусіднє село має приблизно по площі такий став, такий же самий став, це, це сама історія, це був весь комплекс, тільки що в них воно за межами населеного пункту. У розпоряднику облдержадміністрації. На даний час прийшла весна, на жаль, треба щось робити, але все опирається в те, в юридичну казуїстику. Ну, чекаємо буквально з дня на день мають вже прийняти остаточне рішення, щоб нам дати чист, чітке юридичне роз'яснення, ну, хоча б рекомендації.
Маєте на увазі,
Рішення будемо приймати ми як депутати, але, але для того, щоб я міг людям, е, міг людям висвітлити те все, пояснити депутатам, що яка ситуація, що ми можемо зробити, що не можемо згідно чинного законодавства, нам треба хоча б якісь рекомендації.
ну, так чи інакше будемо мати якісь рекомендації. Так.
Е, на сьогоднішній день в мене конкретної позиції немає, я буду, будемо виходити з цієї ситуації. Ну, яка буде думка в депутатів? Я прийму їхню сторону, так як вони мене вибирали, вони мене можуть зняти, і я належу їм, я буду схилятися до того, що запропонують люди. Однозначно, що я буду вести сесію, я їм вичитаю всі закони, все, все, все. Об'єкт дуже шикарний. Це взагалі це перспективи дуже обширні даного об'єкту.
До речі, щодо об'єкту. Я два тижні тут був, ну, я от дійсно тут ходив, бачив сотні лебедів, качок, да, велике плесо.
Сотня, да. Так, так.
І от сьогодні приїхав, я дивлюся, рівень води в ставку впав, ну, на добрячий метр набагато. І там я розмовляв з е, селянами, кажуть, що дошки повибивали і вода уходить.
Ставидла. Так, так.
Е, це ж критична ситуація.
Так.
Якщо вода вся зникне з плеса, вона заросте, тоді мови взагалі не буде про.
Абсолютно. Но минулий...
То чому сільрада якось, ну, не безпокоїться про те, щоб, ну, якісь там
Ну чого ж не безпокоїть? Давайте я вам поясню. Минулий рік, коли вже в січні пішли звідси сумнозвісні попередники, да, вони забрали все, що могли тут.
Волиньрибгосп?
Обладнання, там те, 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 позривали, покрали. До весни ставок стояв без води взагалі.
Тут взагалі матеріалу там нема точно нічого немає.
От.
Тобто зараз риби в ставку немає в цьому.
Зняли все. Там десь якась тюлька, десь, ну вже ту, що могли переловити, перекрасти, перетягати сітками, повірте, що то вже перетягали. От.
Тобто спочатку знищили все, що було в ставку, а тепер ще воду спустять. Ну, але ж треба якось дивитися.
Е, вода вже була спущена, до чого я веду, ну може так здалеку зайшов. Е, ну, ми так, силами там депутатів, там звернулись до людей, попросили одних других якісь дошки, ми поставили ставидла. Значить, закрили на дамбі цей великий став, вода набралася. Вже за літо нам скидали ще раз воду. Але ми вже побачили, вже з пів рівня, ми знов закрили.
Ну, проблема в чому, що
Ну а хто це робить? Ви ж розумієте, що ви будете відповідати за це, якщо знову спустять всю воду.
е, доброзичливці роблять. Місцеві, якісь приїжджі, все. Ну, яким чином... Е,
Ну якусь ціль вони ставлять перед собою.
Це за конкуренції, да, з-за цього виникає? Чи що?
е, ну, на даний час, коли всі знають, що тут нема, коли би була риба, скинути воду і вичерпати щось біля, біля дамби, да,
Забрати продукцію.
Біля дамби чи що?
якийсь, якийсь там мізер, це да. Ну, коли зараз точно всі знають, що нема нічого, для чого скидати, в мене відповідь. А для чого палити очерет зараз? От це чого лебеді є. Два останніх роки ми стараємося на цьому ставі. Особисто я два рази під сусіднім селом гасив пожежу, завдяки чому залишився очерет, і лебеді, це вже другу зиму, вони не відлітають. Крім того, що ця тепла зима була, попередня була холодна, вони не відлітали, вони зимували на джерелах і вони залишалися тут. Ну,
Ну треба може було звернутися, не знаю, в міліцію, прокуратуру, якщо ви не можете дати ради.
якщо
Ні, ну це ж... Ви ж розумієте, що потрібен господар, правильно?
сто процентів.
Який буде дивитися то.
Через що я кажу, я на тих всіх нарадах, що були, я весь час надавали слово, я говорив, в першу чергу господар, щоб був конкретний, не, я не, не займу нічию позицію, але має бути той, хто буде в крайньому разі за те відповідати.
Зв'язані руки чинним законодавством.
Так.
Е, Приймаєте рішення колегіально, але ви є господарем.
Так.
Тобто, якщо е, порівнювати це озеро з вашою особистою господою, бо ви є сільським головою, то ви несете повністю відповідальність за все це, с- е, за весь цей ставок.
Так. Так. І наголошую, тільки відповідальність. Є, є відповідальність.
Тобто ви маєте е, право не дбати за це озеро, правильно?
Чому?
Ну, дивіться, ну так виходить, що я оце з вашої розмови, зараз я вас е, слухаю.
Чому? Я маю відповідальність і повноваження. Коли можна ефективно вести будь-яке господарство, коли є відповідальність і повноваження. У мене відповідальність дуже велика, а повноважень фактично яким чином?
Ну, почекайте, ви ж можете скликати комісію, призначити відповідальних осіб, які будуть конкретно нести відповідальність за е, саме це озеро.
Ми пішли в бюрократію, кого я скличу, кого я призначу, за чим. Депутата, який...
Ви ж можете людей призвати, ви можете людям пояснити, громаді, яка вас обрала е, сільським головою, ви можете їм пояснити, що у вас є така проблема на сьогоднішній день, хіба не можна це вирішити?
Громада прекрасно, громада дуже прекрасно знає цю проблему.
Так.
Дуже прекрасно знає.
То може треба якесь чергування назначити, ну,
Ну, ні, ну,
Давайте.
якимось чином, да?
дивіться так, е, коли є проблема, ви як господар, як власник, будемо так казати, е, формальний навіть власник, да, е, це ваш дім, це село, це ваш дім, озеро це є частиною вашого дому.
Так. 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 Так.
То це ж має бути у гарного господаря в гарному стані, правильно?
Звичайно.
Ви нам е, зараз розказуєте про те, що ви дбаєте, щоб там очерет не горів, так?
Так.
Е, Це я дуже поважаю і навіть вам вдячна, бо дуже люблю пташок.
Дякую.
Але е, Спускають воду, ви ж маєте за цим слідкувати.
Дякую.
Ви маєте...
А якби я не слідкував, ми б її не набирали. А так от тільки спустили, мені подзвонили, що вже порізали вночі там чи під ранок. Ми зразу ремонтуємо.
Ну, ви ж можете призначити чергових, наприклад, людей відповідальних, які там е,
Можу.
Ні, та по суті ви могли звернутися просто в міліцію, сказати, відбувся факт вандалізму, бо це ж ваша відповідальність.
мають... Ну,
Нехай прийде міліція,
Е-
Якісь об'єднані підрозділи
зафіксує, якісь, да,
чи є у вас такі...
взяти, дружинників там якісь,
просто,
Ну, от
ну.
просто ми чесно теж дивуємося, якщо воно так відбувається.
дивіться, в Рівному, наприклад, є відділ міліції, який відповідає там за природоохоронні об'єкти, там, за поля, на яких є бурштин, наприклад.
ну,
Чи є у вас?
Пробачте, є ще природоохоронна прокуратура у нас є, так?
Да.
Ну.
Екологи, це ж можна все піднімати. Чи робите ви якісь клопотання, заяви, прохання до інших служб, які так само несуть відповідальність за природоохоронні об'єкти в вашому домі, я вже буду так називати.
робимо.
Робите, да? Як часто?
Як часто от зимою робили. Був факт такий, звернулися активні жителі прямо до голови держадміністрації про те, що тут, ну, був мороз, лебеді замерзали. Так. Вихідний день особисто голова з, з начальником департаменту охорони природи Волинської області під'їхав, він так, ми, ми не змовлялися нічого, під'їхав він, я приїхав теж, прийшов, ходили дивитися на тих лебедів. Зверталися ми також з проханням допомогти в виділенні будь-яких можливості виділення, ну, продуктів харчування, тобто відходів хлібопереробної промисловості. Ну, але це ми орієнтувалися, що буде складна зима, все, ну, продуктів нам ніяких ніхто не допоміг, дякувати Богу, зима була нормальна, ніхто не замерз, не пропав і от таке.
Чи робите ви щось особисто без ініціативи громади?
Звичайно, звичайно. От я їду на берег, вон там, як будете виїжджати.
Угу.
Вільний день збираю пляшки, сміття, нікому не рекламую, не збираю толоки ніякої, бо, ну, складнувато зараз людей на щось підняти, повірте. Просто це треба жити в селі на сьогоднішній день, бачити ті питання, якими люди зайняті сьогодні, що їм болить. І така я розумію, лебеді там, це все шикарно воно все, але це питання якесь там є першочергове в людей зараз, на жаль. Розумієте.
Що їсти, за що лікуватись і так далі. Ну.
Звичайно.
Я був на березі, я бачив там купу гільз, от чесно.
Однозначно, однозначно.
Птахів стріляють, ви ж повинні реагувати.
Я приблизно орієнтуюся, коли більше всього вночі приїжджають на ту сторону, скидають човна, перепливли, вони були під, під, під сусіднім селом, підбили пташку, забрали і зразу поїхали.
А на що вони це роблять?
О.
Лебеді вже їсти, ну вони ж м'ясо там смердить, риба.
Ну, екзотика.
Ну от я, я, я пробачте, я теж в сільській місцевості мешкаю під Києвом.
Так.
Так коли ми, у нас випадки браконьєрства, ну, почалися, бо у нас там річка Здвиж, і там теж, теж дуже багато птиці, то голова особисто поїхав у райвідділок, домовився з, е, голов, з начальством райвідділку. Вони почали відловлювати цих браконьєрів. Навіть ті, хто займається полюванням, але робить це законно, почали цим е, дуже сильно перейматися. То браконьєри вже почали розуміти, що сюди суватися не треба, бо там є господар, там є небайдужі люди і там є міліція. Ну, розумієте, да, от, от домовились, да?
Абсолютно правильно.
І ну, є колізія, я розумію, що ви говорите, да, що це не дуже непросто. Ну тут, мабуть, багато, у вас же є в селі, окрім вас, ще люди небайдужі. Ну не може бути, щоб не, щоб ніхто, так от...
Ну, однозначно, що є. Дивіться, щоб далі не розвивати ту тему, що я беру на себе, це однозначно напишу в райвідділ до начальника звернення таке, в міру можливостей, щоб це, ну, реально,
Mm-hmm. А ми допоможемо, якщо треба. Ну, так, потихеньку, да, да, да.
Взяти на контроль це, да.
написати в міру можливостей, далі з депутатом на ближчій сесії ми переговоримо.
А ми зробимо запити журналістські до них.
Питань немає, питань немає. Ну, може, десь я впустив, може, десь мені треба було ночувати на тому ставі, а я там в теплій перині.
Ні, я розумію, що крім цього багато справ тут, я думаю.
Але голова на сьогоднішній день відповідає за все, вибачте, за хто родився, хто помер, хто пляшку розбив, хто замерз додому не дійшов.
Та ні, то да, то зрозуміло.
За все на світі в бідному селі відповідає бідний голова.
То за все, як каже, за все.
Ви попитайте мене, чи я хочу балотуватися ще далі, чи буде тут та сільська рада, чи її не буде. Я вам даю чітку відповідь. Ні. Ні. Я вже наївся. Отак.
Пане Валерій, ще одне питання. Я ж досліджував цю тему і декілька разів прізвище Юрій Чилий проскочило.
Так.
Підприємець Юрій Чилий, які у вас з ним взаємостосунки?
Так, так, так. Так.
Він веде тут господарську діяльність.
У мене, дивіться, стосунки тільки з дружиною, дякувати Богу. Вибачте, ну я тут трохи каламбурю.
Що ви сказали?
Ні, ні, серйозно, я...
Стосунки є дійсно, але я не ті мав на увазі.
Стоп, я щоб розрядити трохи, вибачте, ну, нормально.
Добре, добре є, да, да.
Е, він представляє Укррибу. От, і...
Представляє Укррибу?
Так, так, ну як у...
Він же приватний підприємець.
Як він може представляти Укррибу?
Так, так, так. Ну, як, от він...
От я дослідив питання, дійсно, він приватний підприємець, він має ставки під Луцьком, він давно займається своєю діяльністю.
Так.
І якимось чином він представляє інтереси Укрриби, не будучи їхнім працівником, не будучи уповноваженим, не маючи договору, нічого.
Це на, на самій останній нараді, коли була при Кошаруку, от виникло це питання, я просто...
От є в мене те питання, яке він має відношення до цієї всієї справи?
Ну, він зацікавлена особа. Так.
Зацікавлено чим?
Тобто від Укрриби подав оці, що ви казали, пропозиції.
Е, ні, ні, Укрриба сама Продала сама Укрриба.
Угу.
Я більш чітко сформулюю питання. Мені цікаво, Укрриба лобіює інтереси Чилія, чи Чилій лобіює інтереси Укрриба? Тому що я не можу знайти зв'язку між державним підприємством і підприємством.
А як мені те дос... як мені те дослідити? Ну дивіться, у мене питання виникли, наскільки я повинен державний чиновник довіряти державі, у мене виникли питання до документів, які представило державне підприємство.
Угу.
Скажіть, мені треба було очі закрити на це все, віддати все і, і вмити руки і сидіти ждати, коли там з удочкою дозволять прийти посидіти рибку зловити.
Ні, я вас в цьому питанні підтримую, тому що
Ми почитали, подивилися.
ну, так чи інакше у вас своя точка зору є ж на це питання, правильно? Ви ж розумієте, що відбуваються певні
Звичайно, що ну, якби не було там моментів, було б вже все вирішено і в користь. Ми ж, ми ж працюємо на одну державу, так? О, тим більше, якщо державне щось приходить, зразу державний чиновник повинен відповідно відноситись. А в мене щось виникло питання до тих документів. От, і на основі того, що виникли питання, почалися отут всякі там рухи, там...
І що, не залякало вас, ні?
А ні.
Зараз уже після того, що ми всі разом пережили, з вами в тому числі, да, в цій Україні, ми не можемо говорити, ось ми державні службовці, а ви не державні там. Ви такі, такої думки, а ми не такої. Або, або є правда, або є, скажімо, загальний інтерес, від якої люди виграють усі. Тобто, неважливо, в чиїх інтересах ми зараз тут знаходимося. Можливо, нам хтось пробашляв, да? Можливо, нас хтось попросив, можливо, нас хтось образив, і ми прийшли з особистою образою до вас теж качнути якісь права. Все може бути. Але ми, ми діємо усі в правовому полі, розумієте?
Дуже, дуже гарно говорите. Так, так.
Тому для мене особисто е, думка і цінність вашої громади, вона вища за будь-який рибгосп і за будь-якого спонсора, який, можливо, тут якісь інтереси хоче поїмати. Да? Тому я хотів би вас запитати просто, як у людини, яка має безпосередній вплив на прийняття рішень, чи достатньо істотно, конкретно і скрупульозно ви вивчили усі плюси і мінуси оцих от пропозицій, пропозицій рибалок і пропозицій злочинного, вибачте, ну, на моєму досвіді, злочинної Д П «Укрриба». Я, я не бачу там змін особливо.
Дуже гарно сказано. Мене ніхто не залякував, нічого не пропонували, ніхто не купляв, навіть не було спроб. Відверто кажу. Навіть не було ні в кращу, ні з однієї, ні з другої, ні з третьої, ні з п'ятої сторони. Ну, я не скажу, що така позиція, але ну, в мене таке не проходить. Все, питань немає. Я, можу сказати так, навіть якщо була б якась пропозиція, я б зробив з цієї сторони глухий. Все. Тобто, Е, як не дивно, ну, якщо ці два претенденти, будемо так називати, ну, вони йдуть отак, як є, без, там, без якихось варіантів там, під, підковрових. Поки що я їх не бачу. Поки що я їх не бачу. І я думаю, що їх не буде, бо е, будуть всі, ну, документи, я розумію це все, через що я говорю, що не просто мені буде це все вичитати, вивчити, що як там результат який, і пояснити тим людям, депутатам, простим сільським депутатам, що те ми так можемо так, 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 і що вони приймуть рішення, і потім я по тому рішенню, в разі чого, навіть якщо хтось подасть в суд на іншу сторону, а я буду спокійно їздити, бо там рішення прийняте правильно.
Колегіально і правильно, так?
Так. Бо якщо буде неправильно, то однозначно ті всі, що хто пропонував, агітував і підказував, ти зроби так, а ти зайди звідти, їх не буде. В суді буду я, суддя і та бумага, яку я підписав. Я вже таке проходив.
Це точно.
Все. Через що я, я вам пояснив. Я хочу з честю добути те, донести ту ношу, яку я взяв. Ну, випало мені так, що ну, будемо вирішувати з тим риболовством зараз. Хоча хотів би я, щоб з ним вирішили або в торік, або на слідуючий рік. Тобто було минулого року простіше якось, бо, ну, мені здається, минулий рік було простіше. Чого так? Робимо всі висновки. Або на другий рік вже хтось буде інший і десь будуть вирішувати. Ну, я можу так, вибачте, що так каламбурно трохи.
Ні, ну все добре.
Браконьєрство було коли? Коли була зима, е, я наскільки розумію, був частково був лід, бо через річку, іменно по, е, пішки тут не могли, бо тут тільки два чи три дні взагалі ж тепло була зима.
Ходили пішки?
Е, човна могли перетягнути, тут я так наскільки...
Перетягнув, тому.
Зараз вже почався рух, там дорога, там їдуть в сусіднє село, це ґрунтова дорога. Коли було бездоріжжя, могли б чимось під'їхати, да. Зараз багато людей йде, вже ходять, вже рух, вже того нема. Це сто процентів, що зараз свіжого браконьєрства нема. Ну, але я мушу визнати, що да, така річ дійсно є. Може, я десь там не зреагував. Ну, треба було мені взяти карабіна, посидіти, скажу відверто, в очереті і не питати, хто там іде, чи повзе, чи що. Прямо.
А потім розбирати.
Вже сидів би в тюрмі.
А для чого розбиратися? Почистив зброю, пішов додому.
Гладкоствол, да.
Я, хай Бог боронить від того.
Яка у вас перша проблема зараз?
На сьогоднішній день, а мені завтра пов'язки розносити знову.
Да. О, це мора- морально важко, да?
Як ви думаєте, це проблема? Як ви думаєте, це проблема?
Багато прийшло повесток?
Хватає.
Так, це зрозуміло.
А друга?
А друга, ну, риболовство, сто процентів.
Нема, да?
Поки що
Я понял. В топі, в топі, да?
Да, да, поки що тримається.
Я понял, да.
Е, я на сьогоднішній день є військовозобов'язаний, я маю військовий квиток в Службу Збройних силах України. Я з готовністю чекаю своєї особистої повістки. Це раз.
Так це ж перевибори.
Так, почекайте, так як я, наскільки я чую, міським головами нема броні, і це правильно, я спокійно чекаю своєї черги.
І я її чекаю відверто, я від неї не ховаюся ніяк.
Ні, я не про це питаю.
Е, я розумію, між тими, що прийдуть, я через що сказав, що мені буде на той час однаково, бо я надіюся, я буду там.
Я... Да.
В цей період. Коли вони прийдуть, я вже буду з тими, хто прийшов.
Але ж це проблемою буде, правда?
Я надіюсь. А ті, хто, ну, тут, це,
Хай
Це буде
це, це питання не до
розгрібають.
соціальне, соціальне.
мене, це питання до... Ми зараз...
Ну, це особисте питання, мабуть, до кожного.
Ні, ні, це питання знов до, я не знаю, до яких компетентних органів звертати, це цілий комплекс. Чому так? Чому у нас є певні закони, значить, ти прийшов, ти не взяв повістку, там ти не з'явився, ти втік чи що, значить, за тобою наступає згідно чинного законодавства якась відповідальність.
Угу.
А я не бачу на сьогоднішній день, щоб вона діяла.
Угу. А ще в мене таке питання стосовно також хлопців з АТО.
Так.